Сьогодні перший, да, в Україні чемпіонат Одеської області. Один з найпопулярніших сьогодні в світі видів спорту, якому приділяється велика увага. Я хочу подякувати тренерів, я хочу подякувати президента федерації, почесного президента, тому що дійсно те, що сьогодні бачиш, який може мати розвиток спорт, коли трошки приділяють увагу, яку велику соціальну місію сьогодні роблять хлопці, тренери, тому що вони не забувають ні про особливих дітей, вони не забувають про наших ветеранів, про хлопців, які сьогодні дійсно потребують реабілітації через спорт, які потребують мотивації. Завжди обласні змагання – це наступний крок до української арени, до світової арени. І саме завдяки цим маленьким хлопцям буде майорить наш прапор на світових змаганнях. Всім бажаю успіхів, головне без травм. Слава Україні!